І в цьому положенні згадуємо, де знаходиться наш таз. На вдих ми відкриваємо копчик наверх, живіт іде вниз. Легкий видих, копчик тягнеться до лобкової кістки, а лобкова кістка тягнеться до пупка. Грудну клітку ми не чіпаємо і працюємо вдих, надуваємо всередині кульку і видих, здуваємося. Давайте декілька повторень без акцентів дихання, щоб ми зловили рух вдих. І видих. М'яко. Зараз не акцентуйте дихання. Вдих. Видих. І давайте підключимо дихання. На вдих уявляємо, що ми від нашої грудної клітки до лобкової кістки, аж до м'язів тазового дна надуваємо велику-велику кульку. А з видихом знизу від м'язів тазового дна, від лобкової кістки ця кулька здувається, і ми підкручуємо таз на себе. Знову вдих, надуваємо велику-велику кульку, можна прикрити очі і уявляти, в животі у нас велика кулька. І з видихом підкручуємо, підкручуємо на себе. Зупиняємося в центрі, тепер на вдих ми надуваємо ту саму кульку, але ведемо наш таз назад до п'яток. Вдих. Видих можна через ніс, можна через губи трубочки, ми долонями тягнемо килимок на себе і повертаємося вперед, здуваючи нашу кульку. Знову вдих надули. І видих здуваємо. Тепер ми штовхнули таз назад. Він вже у нас далеко від наших колін, не треба сідати на п'ятки, десь посередині гомілки. І на вдих ми знову надуваємо кульку ще більше, розкриваємо сідниці, але без перенапруження попереку. І з видихом починаємо підкручувати таз на себе, підкручуємо, підкручуємо і здуваємо нашу кульку видих. І вдих. Ми залишаємося, коли наші сідниці відведені назад. Вдих і видих. Тепер ми розкриваємо наші стопи назовні, коліна чуть-чуть направляємо, але коліно до коліна не притискаємо. І в цьому положенні ми знову штовхаємо таз назад, вдих, вдих, вдих. Надуваємо кульку, не забуваємо. І видих, тягнемо килимок на себе, повертаємося вперед. Недооцінюйте ці маленькі рухи. Ваші м'язи тазового дна зараз просто прекрасно працюють. Вводимо сідниці трошки назад. І з цього положення вдих, надули кульку. Розкрили ще більше сідниці. Видих. Підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо. Наш хвіст ховаємо, ховаємо, ховаємо. М'яко на вдих відпускаємо, не кидаємо. І видих. І тепер ми навпаки стопи з'єднуємо коліна назовні і знову вдих. І видих. Вдих. І видих.
Відвели таз назад. І вдих, розкрили. І видих, підкручуємо, підкручуємо. Дуже плавно, не чіпаємо нашу грудну клітку, долонями відштовхуємо килимок. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще один вдих. І видих. Лягаємо через бік, у нас залишається останні вправи. Ноги доволі широко. Знову не забуваємо про наш центр, немає ніякого витиснення чи прогину. Руки в сторону, ноги доволі широко. І тепер ми направляємо ноги в одну сторону і в іншу сторону. Поки що грудну клітку, голову залишаємо на місці. І тепер пробуємо на вдих. Ми тягнемося прям лобковою кісткою вперед, вперед, вперед і перекотилися. У нас гарний прогин. На видих підкручуємо таз на себе і від цього підкручення тазу повертаємо ноги вперед. Поперек зараз притиснутий. Знову на вдих відпускаю таз вперед. І видих підкручую, підкручую і витягую себе. Ще давайте по три повторення. Таз вперед, ноги в сторону. Таз підкрутили, повернули, вдих. І хто зловив рух, повірте, ви можете це все відпустити без акценту, і ваш таз сам буде працювати, тому що ноги тягнуть таз. Єдине, що отут прийдеться трошечки додати зусиль, щоб перекотитися саме за рахунок тазу. Вдих.